Михайло Радуцький – бізнесмен, лікар за освітою і тому створив одну з найкращих клінік в Україні. Вважає, що нинішня система охорони здоров'я не відповідає потребам країни, в якій ми живемо. Виступає проти реформ і наголошує, що систему охорони здоров'я необхідно будувати з нуля. Упевнений, Україні потрібен свій Бісмарк у медицині, який ладен на жорсткі та непопулярні рішення. Михайло Радуцький в студії «Сніданку». Михайло, доброго ранку.
Доброго
Доброго ранку.
Ну, дивіться, якщо враховувати аспект платна чи безоплатна, на якому рівні якість української медицини?
ранку.
Ви знаєте, я взагалі про якість української медицини зараз е, е, не обговорював. Чому? Тому що е, нема стандартів якості, нема протоколів, за якими має надаватись медична допомога в країні, е, нема протоколів необхідного мінімуму надання допомоги. Тому платна вона або безоплатна, або приватна, або державна, тут не є, не є головним.
Але є можливість порівнювати з критеріями західними.
Головним з західними критеріями можна порівнювати в якості, в кількості людей, які отримали полегшення або вилікувались від якоїсь хвороби. Так, по цій статистиці можна порівнювати, і вона в нас не набагато нижча, ніж, ніж західні стандарти. Але е, якщо порівнювати статистику, скільки е, в середньому людина живе в Україні, скільки в середньому вона живе в розвинутій західній країні, скільки людей помирає від хвороб серцево-судинних або онкологічних е, в нашій країні чи на Заході, то тут статистика ми програємо дуже сильно.
Угу.
А от в чому саме проблема? От відсутності високотехнологічного обладнання чи все-таки причина у низькому професійному рівні?
Ви знаєте, я б трошки раніше ще почав це питання. Проблема в відсутності системи охорони здоров'я. Україна відійшла від Семашко, але нову собі не прийняла. І тому нема навіть, ми, ми сьогодні не розуміємо, в якій системі охорони здоров'я ми знаходимося. Радянською вже нема, вона напівзруйнована, а нова там західна, або американська, або канадська, або європейська не побудована.
А ну, який потенціал у нас і взагалі які напрямки ви вважаєте перспективними?
Для України я вважаю перспективними ті напрямки, які статистично найбільш дошкоджають українцям. Да? Це онкологічні захворювання, це серцево-судинні захворювання. Тому я вважаю, що будувати там найновітніші технології, найновітнішу логістику треба саме в цих напрямках.
Угу. Зараз саме час робимо смітове запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». Михайло, от ви кажете, що немає системи. Якщо вона є, то а, м, прикладом береться, ну, тобто а, історія, та, ну, радянські так, а, якісь певні закони або категорії, там, критерії. А все-таки, от ми бачили в сюжеті, лікарі іноземні їдуть в Україну до українських лікарів. лікарів. І ви, мабуть, з тим стикалися. Чому?
Лікарі чи, чи пацієнти?
А лікарі, лікарі до України.
Іноземні є.
Іноземні пацієнти до українських лікарів. Давайте так, розібралися. Так, ну.
Так, їдуть. Але, ну, якщо порівнювати меди... статистику медичного туризму, наприклад, в ту ж саму Білорусь, ми беремо дуже розвинуті е, західні країни, але я вам скажу, що тільки з України на операції в Республіку Білорусь їде дуже багато людей, набагато більше, ніж в Україну сьогодні приїжджають з-за кордону.
Угу. Угу.
І приїжджають саме тільки по деяких напрямках. Це пластична хірургія і стоматологія. Дійсно так, сюди їдуть, тому що тут е, дійсно е, такі самі технології, такі самі е, матеріали, з яких виконується робота, але, ну, дійсно дешевше.
Угу. Ну, щодо лікарів, якщо ми почали про це говорити, я так трошки заплутався. А у закордонні лікарі е, приїздять до України е, ділитися досвідом не тільки своїм, а брати досвід від
Да, так.
Переймати.
українських?
А брати досвід, ну, я про таке не чув, не хочу обіжати нікого.
Угу.
А приїжджати сюди, ділитися досвідом, е, ну, якщо ми маємо на увазі якісь лекції чи якісь майстер-класи, так, приїжджають. Але найчастіше сьогодні е, стало, ну, дуже зручно викликати сюди за, е, західних лікарів, закордонних лікарів, бо західних не дуже правильно, е, які е, працюють на такому самому обладнанні.
Угу.
Сьогодні в Україні дуже багато клінік мають таке саме обладнання, як е, сучасне обладнання в західних клініках, але не мають тих технологій, які мають сьогодні західні лікарі. І тому дуже зручно сьогодні запрошувати західних лікарів працювати в, в нас в країні, не, не навчати, навчати так, якщо другим номером стоїть вітчизняний хірург і він дивиться, як працює західний фахівець, то він навчається, але це не, ну, не спеціалізоване навчання, так?
Угу.
Це практичне навчання. І це дуже популярно сьогодні в Україні.
Угу.
От кажуть, що у нас дуже низький рівень реабілітації. Що ви з цього приводу думаєте?
Повністю згоден. Сьогодні є, я вам скажу так, сьогодні є не дуже високий рівень взагалі лікування, а ну, лікування трошки важливіше, ніж, ніж реабілітація, тому черга до реабілітації, вона трошки пізніше дійде.
Угу.
Якщо в лікуванні сьогодні є дійсно там і передові технології, є е, нове обладнання, все, то реабілітація, вона трошки йде позаду. Ну. Але це дуже важливо.
Як ми, як ми зазначили, ви як спеціаліст, лікар і бізнесмен, ви проти реформ в українській медицині, але все ж таки наша медицина, ми знаємо, недосконала і вона потребує певних змін. Яких саме в першу чергу все-таки?
Знаєте, я б Я не проти реформ в медицині, я проти того, що зараз пропонується реформувати. Реформувати треба галузь взагалі з нуля. Сьогодні я повертаюся, я вже казав, да? Ми Семашко руйнуємо.
Угу.
Я проти системи Семашка, я вважаю, це найгірша система в охороні здоров'я. І в світі всього чотири. Не треба вигадувати велосипед, да? І всього чотири. Є Семашка, є Беверіджес, є Бісмарка система, так? Не треба вигадувати, треба обрати одну. Навіть якщо Семашка, вона погана система, але якщо ми її оберемо і будемо дійсно її відпрацьовувати, то вона теж буде працювати. Велика Британія, Канада працюють по системі Семашка. Це не дуже гарна медицина порівняно з іншими країнами, але вона, ну, не гірша за українську, так?
Угу.
Але там є система, по якій працюють. Я вважаю, для України там треба обрати, ну, це моя думка, і я не, не поодинокий в цьому, це система Бісмарка, це коли солідарна відповідальність держави і громадянина. Це для України, ну, ми не дуже багата країна на сьогоднішній день, тому нам треба обирати те, що ми можемо собі дозволити, те, що по нашому гаманцю можна дозволити, так? Тому система Бісмарка, така як в Німеччині, вона найбільш в Польщі, в Німеччині.
Можна коротенько пояснити, в чому вона полягає, ця система? Буквально тридцять секунд.
тридцять секунд – це коли медицина фінансується державою, громадянином з особистого гаманця і страховкою. Це солідарна відповідальність.
Здавалося б, і просто, але щоб корупції ще в медицині не було, все б набагато легше було.
Ви знаєте, Україна вже мала п'ять, на розгляді п'ять законопроєктів про страхову медицину. Але кожен законопроект закінчувався тільки одним: хто збирає гроші і хто їх ділить.
Так, є таке.
Більш нічим.
Михайло Радуцький, бізнесмен і лікар, був в гостях сніданку з один плюс один.